Друзі, усіх вітаю! В мене тут сьогодні нарешті руки дійшли до моїх троянд. Я тут пару днів назад на них виявила чорну плямистість. Ось в них повністю листя вражене все, майже на всіх трояндах. Бачите, ось таке це називається чорна плямистість. Вона вражає здебільшого нижнє листя троянди на кущі і молоденькі пагони. Якщо з цим затягнути, там його не лікувати, то повністю осипається і стоїть голий стовбур. Я вже трошки затягнула, бо в мене ніяк не було часу. Мала ще вчора ввечері, але займалась консервацією. Дивіться, бачите, повністю все листя вражене. Ось. Ну, сьогодні зроблю швиденько зранку, поки тут тінь в цьому куточку. Тут, виходить, десь до 10 години тіньочок, зараз десь 8 година ранку. За 2 години воно все висохне, впитається, я думаю. Ось. Я вичитала в інтернеті там рецепт такий з таблетками метронідазол. Кажуть, що дуже ефективний, от я хочу спробувати. Тут також на цих, от на цій наче немає, тільки, бачите, листя щось їсть. Якось так цікаво шматочками. Ось на цій молоденькі вже є. І їсть, і вражене листя. Може, в цих шишках щось завелось, там мені жінка казала за довгоносики. Ну, я так ходжу, дивлюсь, слідкую, але наче їх ніде не видно. <clears throat> По них так дуже видно, як вони, наприклад, молоденький бутончик з троянди розпускається, вони своїми носиками продовбують його, він прямо такий продиравлений весь. Ну, наче я такого не замічаю. Ось скоро полуницю буду повністю пересаджувати звідси. Так, тут в мене немає. Ось ця наче нічого троянда, вона така якась стійка до всього, мені здається. На цій трошки там виражається листя внизу, але теж більш-менш нормально. Ця вражена вже червона. Бачите, яка ця сальвія красива. Я повиривала звідси всі лишні квіти, попересаджувала, видно. Ця така бежева красива з червоною. В общем, зараз буду займатися. Буду розводити я ці таблеточки, значить, я взяла дві пластинки, так як у мене сильно вражені троянди, я буду брати дві таблетки на 1 літр води. Це вже як для лікування виходить. Для профілактики рекомендують брати одну таблетку на 1 літр води. Я їх гарненько всі висипаю в баночку, розвожу теплою, навіть ближче до гарячої водички, щоб воно все гарно розтало. Почекаю, хай повністю розчиниться. Такий жовтий колір в них виходить. Гарненько перемішати потрібно, щоб воно все розчинилось, вже повторююсь.
Ось так прямо добре-добре. Мішаємо, мішаємо. Ось такий розчин у нас вийшов. Далі я взяла свого оприскуюча, підготовлюю. Так, значить, це буде 20 таблеток на 10 літрів води. Я ще до цього всього добавлю звичайну шампуньку, у мене там є для котиків, я використовую. Ось вона буде діяти як прилипач, бо листя слизьке таке на трояндах, воно швидко скочується все. От так, щоб затрималось там, щоб воно хорошо подіяло, я додаю цю шампуньку. З трояндами я закінчила і, напевно, що я ще хочу оприскати помідори. Їх також можна використовувати. Бачите, ось на них такий, чи то фітофтороз появляється, чи то просто воно пожовкло. Ну, навіть для профілактики буде дуже непогано. Ці таблетки також можна для помідорів використовувати. Це я вже повторяюсь, напевно. Да. Тільки якщо нічого на листях такого серйозного немає, то, напевно, що брати одну таблетку на 1 літр. Це я вже буду ввечері сьогодні оприскувати, щоб сонечко зійшло, щоб вони не попеклись.
Ще спробую на помідорках. Оці астри то взагалі. Я в них закохалась. Буду обов'язково збирати насіння і висіювати їх на наступний рік. І тут в мене бегонія повністю квітка розпустилась. Ой, вона така красива. Я просто вперше взагалі вона в мене є, ця бегонія. Дуже гарна. Така яскрава, яскрава червона і пишна квітка дуже. Так що так, ось ці жоржинки, що я пересаджувала, бачите, одна, напевно, що ця не прийнялась. Оця дуже гарна вже розпустилась. Ну, вони прив'ялі, бо вони просто, ну, на сонці, то вони на вечір відійдуть, коли я полию. Бачите, ось таке на листі появляється. Можливо, це вже якась фітофтора. Бо якось вона так і з'являється в другій половині літа. Минулого року також пам'ятаю, що так приблизно вони почали помідори портитись. Ну нічого, ми зупинимо цю справу. Тут в мене ще одна капусточка цвітна. Треба буде її зірвати вже, зрізати точніше. Так, вчора увечері займалась консервацією, покажу, що я тут закрила. Значить, дивіться, це кетчуп. Дуже класний рецепт. Я там в Ютубі перезавантажила минулорічне відео, виходить. Ну, рецепт той самий. Ну, дуже класний. Він самий кетчуп густуватий такий. Де це? А, ось так. Він густенький по спеціях. Ну, дуже смачний. Я не знаю, я його скрізь використовую. І в борщ, там, і в перець фарширований. Ну, просто там до м'яса, до чого-небудь. Дуже класна штука. Стосовно перця фаршированого, ось також я мариную перець в банку, консервую. Також в мене є рецепт на каналі. Дуже зручно. Наприклад, я раніше заморожувала, виходить, перець, а коли доставала його, він то ломався, то кришився, перезамерзався, потім, ну, займає місце в морозильці. І тепер, в теперішній час, так, з цими відключеннями світла, то краще ось так законсервувати, точно буде надійно. Дуже класна штука. Відкрила банку, зафарширувала і готуєш перчик. Ну і помідори, і огірочки маленькі закрила тут. Маленькі помідорки, вони, звісно, там полопали трошки, ну нічого страшного. Там черіки маленькі і, як це називається цей сорт? Котя. Котя, здається, вони наскільки солодкі ці помідори, вони такі малесенькі, продовгуваті, дуже смачні. І огірочки просто замаринувала. Що зібрала, то і зробила. Ще з баклажанами потрібно щось зробити, але потрібно, напевно, гриби придбати, бо я хочу той салат. Такого лишнього нічого закривати не хочу і не буду, бо вже з минулого року багато чого позалишалося. Знаєте, така марна трата часу, сил і І всього, і терпіння, <laughs> коротше, і фінансів, бо також щось і докуповуєш до цього, там якісь кришки чи що, просто воно не їсться вже. З власного досвіду дивишся, що воно краще йде, то і буду закривати, консервувати. Ось так, друзі. І всім дякую за увагу. Буду закінчувати своє відео на сьогодні. Ось, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Буду дуже вдячна. Всім пока-пока.